Я не знаю, яка там у вас картинка. Сонця багато, багато сонця. І що робити? Зависає. Ну що, сонце є сонце. Так. Дякую за вподобайки. Дякую, бачу, що включилися. Сонця багато. Куди тікати, не знаємо, але ж це ж лаванда. Ви мені там хоч напишіть, вам видно щось чи дуже світло? Привіт, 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 моє сонце, привіт. Привіт тобі від лаванди. Лаванда в нас цього року просто неймовірно, унікально красива. Вона у нас просто сьогодні, привітики. Я б сказала, одна із кращих в Україні. Не побоюсь цього слова. Вона в діаметрі, деякі кущі у нас, ви тільки собі уявіть, до 2 метрів. Так виростає тільки на полях Франції, на полях Провансової, так виростає лавандин. Я вам вже казала, що я піду покажу вам там його.